Коли я готувалася до материнства, я запитала у інших мам, що їм знадобилося і допомогло в організації догляду за малюком. Було багато порад з приводу різних девайсів, які я придбала, але виявилося, що вони не тільки мені не знадобилися, а ще й були шкідливими. У мене є про це відео прикріплене нижче. Що ж мені справді дуже знадобилося і було просто незамінним, то це те, що мені порадили передивитися курс по організації грудного вигодовування. Я подивилася цей курс у консультанта з Г В. Там доволі було багато відео, я їх вивчила, якщо можна так сказати, і використовувала на протязі усього свого грудного вигодовування. Завдяки цьому, коли у мене нагрубли груди, потім з'явився лактостаз, закупорка протоку, а все це відбувалося довгий час на протязі грудного вигодовування, я знала, що робити. Я вміла робити масаж, знала алгоритм дій, і це врятувало мене від антибіотиків і дозволило мені продовжувати Г В скільки, скільки ми з моєю дитиною цього хотіли, любити Г В і отримувати від цього задоволення. Тому я обов'язково рекомендувала би мамам ознайомитися з основами Г В, адже це не так просто, як здається на перший погляд, і це дуже допомагає. Адже нагрубання грудей, лактостази, закупорки протоки, вони трапляються практично у кожної жінки. І треба знати, що з цим робити. Адже там є термін сорок вісім годин. Якщо ти не впоралася, потім йдеш до лікаря і швидше за все буде антибіотикотерапія, а якщо і це не допоможе, можливо навіть довести до хірургічного втручання. Тому це мега важливо.